Баварські сосиски підкопчені, але не засмажені.
Чи є у Томаса Тухеля якісь козирі проти Гвардіоли?
Говоримо про Баварія Ман Сіті. Що я вам можу сказати, наші улюблені глядачі? Це був фіаско від захисту Баварії. Тому що об'єктивно Баварія не виглядала на цей рахунок.
Але не від Зомера. Зомер провів хороший матч.
Да, вибачаюся, треба тут підмітити, да.
Він теж гравець групи захисту.
Я вибачаюся, Зомер був хорош.
От три м'ячі, і я не бачу в жодному з них провини Зомера, наприклад. Навіть отак трошечки, щоб, знаєш, щоб сказати, ну, міг рятувати.
Я тобі так скажу. Ми знаємо ім'я того, кого ми бачимо в провині. Апамекано.
Ну, Упамекано взагалі прийшов подивитися футбол, це якось.
Це просто, я не знаю. Його ж, до речі, купили вони у Лейпцига Red Bull за немаленькі кошти.
Угу.
Я не буду брехати, яка сума, але там були немаленькі кошти.
Вони і Де Ліхта купили.
Ну, я тобі скажу, що Де Ліхт це набагато краще. Якщо ми порівнюємо їх двоїх, ну, в цьому матчі ми...
Ні, не. Конкретно в цьому матчі, просто за рахунок того, що Упамекано вирішив не грати, ну да, ну, знаєте, якщо поставити мене поруч з Де Лігтом, то звісно, що Де Ліхт буде виглядати як Бог.
Так це взагалі небо і земля. Слухай, це якщо не грати... Едуард, це навіть не те, що не грати. Він вирішив допомогти Ман-Сіті.
Навіть не дивитися.
Він вирішив допомогти Ман Сіті. Знаєш, там, де треба було відбирати, він дивився, а де треба було не заважати грати своїм, він допомагав Ман Сіті. Ну просто, як це можна пояснити? У Зомера там стільки моментів, я б не... Він, от чесно, ну, не те, що сейвив, як вони йому створювали працю, там, віддаючи йому передачу, там, якимось чином, ну, створювали самі моменти для Ман Сіті.
Сейви, ти маєш на увазі. Ага.
Просто, якщо б це був, я не знаю, там, Буфон, та блін, якщо б це був Кан в свої часи, та він би не те, що напхав, він би ногу би зламав би йому.
Ой, він би вже там напхав би. Кан вже бив би людей. Кан фізично бив людей.
Чувак би більше не грав би в футбол. Да, я ж за це і кажу, він би просто йому фізично пояснив, що так робити не треба.
У Кана був би якийсь там Лізаразю, який з цим не згоден. Але знову ж таки, там і всілякі Еффенберги були, які могли.
Фу. Ну, слухай, ну може помилитися по-різному.
Ну да.
Ну там в цьому матчі, там 1-2, ну в цьому матчі це просто саботаж.
Ні, ну помилятися одна історія.
По-іншому це не назвати, це саботаж просто.
Я згоден.
Таке відчуття, що він на 3-0 там поставив, або там Ман Сіті виграє. Ну просто як це пояснити? Як це пояснити? В нього навіть не було бажання грати.
При тому, що в цілому не сказати, що Баварія виглядала погано, і я насправді, ми теж попередньо на нашому YouTube-каналі говорили про те, що у Баварії є проблеми, і що для Сіті це має бути більш простий матч.
Не сказати.
Але Не такого характеру у Баварії проблеми. Не з тим. В них є проблеми з тим, щоб забивати, але не так, щоб взагалі навіть не намагатися вигравати, навіть не намагатися відбирати м'яч. Це або блокувати, наприклад, тому що Упамекано не блокує, не відбирає, не перекриває, просто ходить.
Давай так.
Ну, це була проблема.
Давай так. Якщо б я був би, ну, не те, щоб тренером Ман Сіті, да, там, ой, Ман Сіті, Баварії, прийшовши тільки тренер, по факту ще не попрацювавши з командою.
Угу. Угу. Ну, але це все одно, це Томас Тухель, в якого є і своє ім'я, і престиж якийсь.
Да, я в будь-якому разі, я вважаю, що це дуже хороший тренер, якщо брати. Я просто хочу сказати за те, що для Баварії програма мінімум була тут не напропускати м'ячів і поїхати звідси, ну хоча б там 1-0.
Я не згоден, да. Ну, то я не думаю, що Баварія виїжджала з планом Б поїхати 1-0 або 0-0.
Слухай, я скажу так, ти так, і правильно, вони виходили вигравати, і це похвально, як я вважаю, тому що
Вони виходили вигравати. Я зараз тобі поясню, про що я. Для мене, ну, матч Мілан-Наполі у Спалетті прям конкретно план Б був в нулі.
ну це ж, це двох, знаєш, тут дві гри, тут дві гри.
Якщо не забиваємо, план Б нулі. У Тухеля, як на мене, не було такого, що давай в нулі зіграємо.
Ну, дивись, давай так, давай іще раз трішечки, тут треба ще таке одне порівняння, давай так, що Баварія, що Сіті, це чемпіони, ну, котрі в тому сезоні закінчили як чемпіони.
Угу. Угу.
Тобто вони, я скажімо так, амбіціями чемпіони. Ну, як не крути команди, і зараз вони, хоч вони не займають перше місце, займають друге, але вони намагаються добитися, ну, щоб вони знову стали чемпіонами.
Ну, звісно, да, звісно. Безумовно. Я просто про що? Що
Тому, да, вони не можуть, наприклад, Баварія, як би вона не хотіла, вона не може вийти і сушити гру. Вона буде завжди бігти і намагатися забити. Це так і повинно бути. Но я просто кажу за те, що їм не потрібно було...
навіть не про це, а про те, що у Баварії взагалі був малюнок гри. Тобто зрозуміло, що це була тренерська дуель.
Ще раз. Так, це ніхто, ну, я...
І якби Упамекано вирішив вимкнутися з цієї гри, то було б набагато цікавіше.
Моя посилка така, що якщо вони навіть зіграли би в, скажімо так, намагалися не агресувати, ну, скажімо так, зіграти якийсь на утримання когось, ніхто б за це б не критикував, сказали, що це нормально, тому що ви приїдете на свій стадіон, а ми знаємо, що Баварія на своєму стадіоні це також окрема історія, вона може зарядитися атмосферою.
Угу. Ну, я б сказав би, що атмосфера Баварії може бути більш гнітючою, ніж атмосфера Етіхаду. Як на мене, все ж таки Етіхад за рахунок того, що там нема такої історії, він не може видати варіанту, як це робить Альянс Арена.
Ну, так. Так ось, То могли б, ну, хоча б так. А тут, о, дивись, ти тренер, в тебе яка задумка, в тебе є команда.
Угу. Задумка в Тухеля була класна. В плані того, як правильно пресингувати, в плані того, як.
Да, так і гравці атаки, і навіть це, деякі, скажімо так, захисту справлялися з цим.
Да, у них хороше, тому що логіка була класна, теж приймати і перекривати зони перед гравцями і забирати не на моменті першої не на моменті першої передачі, а після неї.
Так. Слухай, ну давай так.
Тобто давати приймати і після цього просто вже правильно влаштуватися.
Да, і вони намагалися використовувати свою першу передачу, тобто вони намагалися підключати Девіса, котрий швидкий фланговий, да?
І найголовніше, вони намагалися не створити можливості закинути за спину, тим, що вони розуміли, що Сіті може віддавати швидко і безумовно, тому що Сіті швидко рухає м'яч.
Так. Ну, не завжди це виходило, скажімо так. Да, но, тобто, да, в них була ідея, тобто, ну, по факту,
Тому вони не кидалися забирати м'яч одразу, вони шукали запасний простір одразу відскочувати на цих захисних порядках.
от дивись, до першого м'яча не <laughs> опускаємо знову цю каламбурію, коли вони створили Зомеру проблеми, то виглядало так, що ті могли забити, що ті могли забити.
Угу.
Гол Родрі, ну, ми не будемо сперечатися, що це була техніка просто.
Ну там був момент, де і Зомер собі теж створив.
Ну, я оці от моменти вже опускаю, давай називаємо це так.
Да, окей, ага.
Гол Родрі це, скажімо так, може, не повірили, що він може пробити, а він просто спокійно прийшов, пробив, все було круто, технічно.
Красивий, класний. Повірили, просто не блокували, да, цю передачу.
Ну, я ж кажу, не блокували, що вважали, що тут ще, ну, можливо, не повірили, не знаю.
А, ти про те, що не повірили в Родрі, а подумали, що є кращі позиції, де Родрі куди закине.
Да. Так, я за це маю на увазі.
Ага, окей, так.
Хоча, якщо подивитися, що Ман Сіті якраз.
Ну ж, ну там читається, да, перевод, там ще Гріліш класний матч провів, що да, там можна було.
Да, так. І після цього я не скажу, що Баварія, вона якось там злякалася чи посипалася. Ні, в них були моменти, вони вибігали, вони атакували.
Да, вони спокійно, більш-менш нормально.
А другий, третій м'яч, це ми знаємо ім'я гравця. Це тільки його. Ну, давай так. В цілому, да.
Ну, тільки не знаю, але так, Упамекано дуже <laughs> допоміг.
Я вважаю, що. Ні, ну як? Ну давай, в третьому м'ячі він за голови дивився, там просто потім передачу, коли він віддає, там обрізається.
Да, два матчі забили з-під нього, да.
Ну, я не розумію просто, що відбувалося. Ну, можливо, ні, давай так, можливо, в нього і тремтіли ніжки. Ну, може, це некоректно.
Ти грав в фіналі чемпіонату світу. Скільки тобі там років?
Ну ладно, це не той рівень, згоден.
20-21. Який, ну, типу, все, ти відмандражував своє.
Ну да, це не пацан, в котрого, да.
Ти пацан, але ти своє відмандражував.
Ну да.
Все, ти вже маєш виходити. Подивися, ну, Хуліан Альварес грав в фіналі чемпіонату світу так само. Він грає за Ман Сіті, і в нього нічого не тремтить, незважаючи на те, що він грає як заміна Холланда.
Ну да, згоден.
Йому пофіг, він іде, пробиває, пробиває невдало, але.
Слухай, ну я згоден. Ну я думаю, ну я не знаю, це чесно кажучи, ну, це було просто жахливо. Ну це було боляче дивитися. Ну, на оці навіть помилки, на все це, що створилося, ну, гравцями Баварії.
Угу.
Я, чесно кажучи,
Ні, при тому, що сам Томас Тухель створив хорошу структуру, тобто він намагався не дати Сіті використати свої найсильніші якості. А найсильніша якість Сіті – це якраз швидке переміщення м'яча.
так.
Вони більше зіграли на те, щоб дати кудись опуститися і вже дати собі більше можливостей прочитати саму структуру атаки. Я не знаю, як це правильно сказати. Тобто, куди далі буде друга, третя передача? От ця історія була більше про другу, третю передачу. Не перекривати першу, другу, третю.
Я тобі чесно скажу, от те, що я ще дивився Баварію з ПСЖ, дивився Баварію, як вона грає, в них є такий, знаєш, я не знаю, як це сказати коректно, фетіша, да?
Угу.
Не забивати м'ячі, коли в тебе є позиція для удару. От, наприклад, до речі, що це робив Сане, точніше, що я ну, там казав, що є можливість краще віддати передачу, а він пробивав. Ну, я ще раз, я закінчу.
Якщо ти...
Я просто хочу сказати за те, що в них є таке полюбляння, вони полюбляють розкатувати до, знаєш, там, коли вже треба тільки ніжку підставити і в пусті ворота.
Окей.
От я, наприклад, те, що я дивився.
Угу.
А Сіті тебе такої можливості немає. Тобі треба навіть бити, от, наприклад, Сіті.
Угу.
От чому мені подобається Сіті? Не можемо закатити? Нема питань, давайте бити за межами штрафних. Ну, тобто вони не вибирають, от, типу, ми забиваємо тільки так, там, подаємо, ми забиваємо тільки пробиваючи, ми забиваємо тільки замикаючи. Тобто Сіті — це команда, котра намагається реалізувати будь-який момент. От якщо зараз відчуваю, що це вдалий, ми подаємо. Можливість пробити, ми пробиваємо.
Окей, але тому що у Сіті є Де Брюйне, Гюндоган, Гріліш той самий, хто завгодно.
Правильно. Оці футболісти, от те, що ти назвав, багато в інших командах також є футболісти, котрі, ну, скажімо так, по-іншому.
Родрі. Да, всі команди зараз орієнтуються на тому, що буде в штрафній площі забагато гравців, і тобі треба буде пробивати здалеку.
Так.
Тобто, що тобі буде перекривати зони, тобі буде перекривати передачі.
Я просто в Баварії.
Хто? Да, Коман погано пробивав, Сане погано пробивав.
Коман,
І, як на мене, у Комана нема такого дальнього удару рівня Гріліша, наприклад.
у Комана немає. Є у Хіміка.
Кіміхи?
Да, Хіміка є. Він вміє бити. Є, скажімо так, я не знаю, чому Мюллер не грав, я не слідкував. Але Мюллер — це також такий гравець, котрий може просто з нічого забити.
Ну, Мюллер правда, але от нема Мюллера, окей, нема Чупо-Мотінга. У Чупо-Мотінга, як на мене, теж нема такого небезпечного дальнього удару рівня Гріліша хоча б.
Чупо-Мотінг це такий. Не, я не вважаю, що він. Я не хочу там ображати, я не вважаю, що ти гравець Баварії.
Мареза.
Потім я не бачу, скажімо так, я не бачу того Мане.
Я згоден. Баварія провалила трансфери в тому плані, що альо, де центрнапад?
Ну дивись, Мане сидить, Мане сидить. О, знаєш, я згадую Мане в Лівіки і Мане тут. Я взагалі тут не бачу Мане.
Ну, безумовно, да, це не обговорюється.
Це не той Мане. Канцело навіть той, котрий грав в Сіті, і Канцело тут.
Угу.
Та в складі немає Канцело.
Ну, йому нема з ким грати. Тобто те, що вміє робити Канселу, йому треба робити з кимось.
Ну, правильно.
Тобто Канселу не плеймейкер, Канселу не Де Брюйне. Де Брюйне може взяти на себе гру, Де Брюйне може віддати. Канселу потрібен хтось, хто вигадує. Канселу це не найкраще вміє. Тому от я думав, що в Баварії цим якраз має займатися Кіміх.
В них є ще хлопчик. Кімік якраз може віддати передачу, може пробити. Їм знаєш, кого не вистачає? Горецькі. От Горецька якраз це був той гравець, котрий міг цим займатися.
Ну, я згоден, да.
Він ще такий, знаєш, міг дати темп, щоб показати куди.
Я не думаю, що я не згоден з приводу того, що Горецька це прям якийсь темп, він не надто швидкий, він якраз темп гасить, він якраз гасити темп.
От в тому плані, що дивись, він не те, що темп, знаєш, мається на увазі, що
Угу. Не про контроль темпу.
він про те, що хлопці, вперед, типу, там, знаєш, віддав передачу, сам підбіг, ми все йдемо.
Ну так.
Знаєш, командувач в центрі, от в такому плані, там, такого.
Швидкість думки в Горецькій є, швидкість прийняття рішень є, знайти передачу, безумовно, правда.
Да. До речі, він дуже багато забивав, наприклад, в центрі, будучи просто в карному майданчику, ну, вискакував, ну, тобто, да, це здається, знаєте, це так, що там, пощастило, м'яч там в ногу влучив.
Ну, на добивання на другому удару одразу є, да.
Ні, він опинився там, він знайшов цей момент, його побачили. Ну, тобто, це совокупність різних речей. І от хлопець зараз у них грає, до речі, дуже непогано, але я вважаю, що йому трішечки треба набрати фізичної, ну, такої, знаєш, міцності. Це Муселя, правильно? Як...
Мусіала?
Ну, да, от у нього якось таке прізвище.
Напишіть нам, як правильно, бо ми...
Да, ну, наголос, як правильно ставити. Він непогано грає, мені подобається, як він грає, але він визиває, знаєш, відчуття того гравця, котрий може взяти на себе
Дивися, для мене взагалі ніякої сенсу в ньому не було, але ти більше бачив Баварію?
відповідальний момент, коли треба. Ну, не те, що більше, я бачив, скажімо так, можливо, ну, якщо порівнювати, можливо, якщо порівняти, він, скажімо так, для рівня чемпіонату Германії клас.
Да. Більше за мене, абсолютно точно.
Ну, все круто.
Ну, розвиватися треба, окей.
Виходимо за рівень від суперника. Вже не так.
Окей, якщо він взагалі здатний, тому що з Сіті я не зрозумів, на що він здатний. Я чесно кажу, я, мабуть, його вперше побачив.
Да, я поняв. Він якраз і не проявив себе, як він може.
Угу, окей. Ну, тобто він щось може, десь просто Сіті не зміг вийти з-під пресингу Сіті щось зробити.
Да, він може, не сперечаюсь. І от, до речі, ми не помітили, кого взагалі було непомітно, це Гнабрі, котрий грав нападника.
Окей. Ну, він фактично, да.
Я взагалі його не пам'ятаю. Ну, давай так, якщо, типу, згадай моменти, от посиди, згадай моменти, ти його взагалі не згадаєш.
Я не можу сказати, що мені взагалі Гнабрі подобається, Гнабрі мені цікавий, якийсь такий. Я розумію, що, скоріш за все, я в цьому помиляюся, але для мене я його не бачу майже ні в якому матчі.
Я думаю, що ти не помиляєшся.
Я просто мало і Баварію дивлюся, я можу на тебе орієнтуватися.
І ще раз тобі кажу, я не думаю. Ну, я теж ж кажу, ну, він не гравець не основного складу, отак давай скажемо.
Ну, так, але Чупо-Мотінг не виглядає як...
Ладно. Я тобі так скажу.
Які перспективи у Баварії на другий матч, враховуючи, що вони 3 м'ячі пропустили, а я не розумію, ким вони намагаються забивати.
Слухай.
Тобто, якби там був Левандовський, я б сказав би, що Сіті розслаблятися зарано, да?
Так, я можу повісти, да, згоден з тобою.
Але мені здається, Сіті може виходити другим складом на цю Баварію.
Слухай, я не знаю. Ну, я б так не сказав. От я б чесно кажу, що я так не сказав би. І другим складом не виходити, але виходити спокійно і вигравати, вони вийдуть спокійно. Я думаю, що вони можуть. Ну, блін, я, чесно кажучи, думаю, що там може там 2-1 буде, ну, навіть у бік Баварії, це для Сіті буде окей.
Я думаю, якщо на 90 хвилин вийде.
Ну, вони навіть не засмучаться. Навіщо там ламати ноги, ну, спокійно вийде.
Ні, ламати ногу ніхто не буде, звісно.
Та, ладно, давай так. Ман Сіті, ми знаємо Гвардіолу. Він навіть при 3-0 вийде і скаже, що треба і 3-0 тут.
Але Гвардіола, як на мене, Гвардіола дасть якраз людям проявити себе, розуміючи, що так, це 3-0.
О, навіть ті люди, котрі вийдуть, вони скажуть, що 3-0 і за наш рахунок буде.
І це якраз буде працювати, що він скаже, дивіться, а тепер ви неумовно, да, там Хуліану Альваресу скаже, все, іди, забивай голи, чувак.
Да, замість Холланда. Показуй, чому ти повинен грати замість Холланда.
Забули, що у нас 3-0.
Так, да. Ми.
Ми граємо 0-0, ми йдемо і гриземося за цю перемогу.
Да.
Да, але він дасть відпочити комусь.
Да, ну, безумовно, тому що їм повинен відпочинок.
Вони все одно будуть на лавці, він все одно їх вийде в другий тайм. Гвардіола взагалі не боїться провалити перший тайм, замінити на другому і просто побігти.
Я тобі так скажу, моя особиста думка, Гвардіола міг би спокійно вигравати Лігу Чемпіонів, і ще до цього, якщо він не починав би вигадувати, як він полюбляє, знаєш, інколи перегравати самого себе.
Взагалі не проблема для Гвардіоли.
Оце інколи в нього таке є, как би.
Ну, ми за це любимо, наприклад, Гвардіолу проти Клопа, тому що вони там реально два чувака в шахи грають.
Да, слухай, ну і тому він. Давай так. Да, ну тому він і знаєш, да, він, можливо, програвав якісь матчі, але він продовжує бути в топі, його команда продовжує домінувати, тому це і працює.
Ні, він крутий, да. Незважаючи на те, що деякі підходи вже будуть змінюватися, деякі застарілі, деякі вимагають певних гравців і проти багато чого вже є. Ну, от, наприклад, якщо ми дивимося Ман Сіті в чемпіонаті Англії, ми розуміємо, що всі розуміють, як грати проти Ман Сіті, просто не всіх вистачає.
Да, так.
Просто всі розуміють, що треба робити.
Баварія пішла трохи іншим шляхом.
Угу.
Вона пішла зі своїми нововведеннями.
Ну, Тухель також розуміє, що робити проти Ман Сіті, він вже програв.
Вони... Да. Тухель зайшов просто з ноги в цей Mind Games. Він такий: ні, ну вибачте, от є Клоп, я теж не останній хлопчик в цьому селі, я теж знаю, як грати в топовий футбол, я теж маю якусь нагоду проявити себе з Баварією, і я буду нею користуватися, я буду показувати себе як тренера.
Да.
В мене є на це мотивація, є на це сили, ресурси, і, скоріш за все, це більше про наступний сезон. Але довіра до Упамекано, а замінити його ким?
Не знаю. Чесно, не знаю.
От. Тому мені здається, що тепер Сіті може дозволити собі розслабитися, і він буде це робити принаймні якимись ротаціями, як на мене. Це прагматично, тому що зараз у всіх команд складна частина сезону. Тому що особливо, да, ми розуміємо, що Реал з Челсі будуть битися, незважаючи ні на що, в них буде друга прям.
Ну да. У Лівіка там взагалі. Ну да.
Бенфіка з Інтером будуть битися, хоча, мені здається, Інтер все одно пройде цю Бенфіку. Як ми вболівали за Бенфіку, ми казали, що вони можуть забивати.
Да, я не думаю. Слухайте, там окрема ситуація, чого там склалася зміна тренера і все на світі, ми не розуміємо цього, да.
У нас є питання, да, Бенфіка забуксувала.
Якщо ви знаєте, напишіть нам, чому саме замінили тренера, коли все у людини складалося ідеально.
Ти провів команду в чвертьфінал, ти перший в чемпіонаті з відривом.
Вона в топі йде, там відривок, ну, навіщо тобі змінювати? Ну, ладно, це вже інша історія.
Є там якась історія. Ми не читали, ми нічого не знаємо, тому якщо ви знаєте, клас, дякуємо.
Да. Ладно, давай так. Я теж не вірю, <laughs> чесно кажучи, що Баварія відіграється. Но я буду вірити. Ну як, вона якась не, гра слів не дуже.
Чим? Ну, от, наприклад, ми розуміємо, що, наприклад, в контексті Мілан-Наполі, Наполі буде шукати
Душею. Да, скажімо так, Челсі теж може.
якусь іншу розстановку.
Давай так, об'єктивно, із всіх пар, я навіть десь вірю, що Бенфіка чудом може зібратися і щось показати в теорії, ніж тут я що.
Ну, і Інтер може посипатися, Інтер може щось протупити, да.
Да, і Інтер може там. Інтер така команда, котра може, скажімо так, не забивати взагалі, ну, купу моментів і нічого не зробити. Ну, це може бути таке. Тим паче, що це Ліга Чемпіонів. Тут я менше за все вірю. Я навіть вірю, що Челсі може забити два м'ячі і перевести в овертайм.
Собі. <laughs>
Не звертайте увагу.
Ні,
Він просто дуже полюбляє.
Реал ні про що, звісно, але Челсі з Лемпардом.
Це не про що в квадраті. Ти хочеш про це поговорити в наступному випуску?
Не.
<laughs> Ну ладно, він не хоче про це поговорити.
Будь ласка, не лайкайте цей випуск, я не хочу говорити про Челсі знов.
<laughs> Якщо цей випуск набере 100 лайків, це дуже круто буде. Ми будемо дуже раді. Ця людина розбере Челсі по полочкам і скаже, що найкращого є в Челсі.
Дякуємо за увагу. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки. І чекайте нових випусків.